Бачите, як хлопці професійно працюють. Зразу в них е, таблетка для гітари. Правильно, вони знають, що я можу підтримати, я не впевнений. Я сам ще не співав з цим голосом, з цим горлом. Лікарка мені заборонила навіть шептати, але яка там лікарка, коли в нас революція відбувається? Е, прошу, пані Марія. Раз, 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 раз. Так, чути гітару?
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене по полях край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Шелесті трав, шепотані дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство розлука й твоя материнська любов. Маслиста доріжка, і твоя Материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої.
Браво, пані Марія, браво, молодець, спасибі вам, спасибі, що ви,
Я щаслива бути з вами.
спасибі, Марія, спасибі, що ви одна із тих, хто зупинився із цих людей. Марія, може ще якусь? Може ще одну? Може ще одну? Ну, а чому б і ні, пані Марія? Чому б і ні? Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Я не знаю, мені нічого в голову не приходить ще про маму. Ще.
Давайте. Ви розумієте, друзі, що пані Марія можливо...
Чорнобривці.
Стоп, секундочку. Пані Марія навіть не знає, мабуть, що сьогодні, що сьогодні день наро... завтра день народження мами Юлії Тимошенко. Але вона це відчувала.
Чорнобривці.
Ці насіяла мати.
Исполнительная служба. Исполнительная служба.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, миленька.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як краю, краї журавлі. Українській землі, як на ті чорнобривці погляну, вашу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Браво!
Шановні друзі, причина, причина зменшення звуку. Мене чути чи ні? Причина зменшення звуку. Бачите, щойно прийшли представники Міністерства юстиції, там якісь юридичні процедури проходять. Попросили, щоб ми зробили тихше. Тому ми ще раз дякуємо, ми ще раз дякуємо пані Марії, з Майдану, спасибі, пані Марія, спасибі. Я відчув вашу душу на відповіді, ваші очі. Е, Це звук, який ми зараз обговорювали.
Калаш... Калашников не заважає, ні?
Зараз я надаю слово пані Станіславі, одній з героїнь Майдану ще з грудня місяця. Пані Станіслава.